Привіт, інтернет! Реальність тут. Я дуже люблю перевіряти себе на витривалість, і цього разу я взяла один з найскладніших челенджів, який тільки може бути. Я вирішила спробувати прожити на прожитковий мінімум. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Варто зазначити, що сам челендж знімався ще у серпні дві тисячі двадцять другого року, тому деякі ціни та показники можуть вже відрізнятися, але актуальність не втрачають поради та досвід, який був отриманий під час зйомок. Давайте для початку розберемося, чого я вирішила взяти для себе саме цей хардкорний челендж. Через нестабільну ситуацію в Україні розраховувати на постійну, стабільну, ще й високу заробітну плату не доводиться. Українці з кожним днем помічають, що можуть дозволити собі все менше і менше. Рівень інфляції у вересні дві тисячі двадцять другого року становив аж сто один і дев'ять відсотків. При цьому мінімальна заробітна плата у нас з першого жовтня шість тисяч сімсот. Щоб ви розуміли, в вересні, коли я починала знімати, заробітна плата мінімальна становила лише шість тисяч п'ятсот. При цьому прожитковий мінімум в нас так і не змінився. З першого липня дві тисячі двадцять другого року він становить дві тисячі п'ятсот вісім гривень. Отут збоку я представила, який, е, саме показник мінімального прожиткового мінімума для різних верств населення. Я зараз є, а, працездатною особою, і тому в мене прожитковий мінімум дві тисячі шістсот. В мене челендж проходить сім днів. Чого саме сім, бо я наївно думала, що буду публікувати відоси кожні сім днів. Ех, та, я була дуже-дуже наївною, але тепер я впевнена, що буду притримуватися цього графіку. Дуже на це сподіваюся. Головне, щоб все було добре. Так, і тому я взяла ці дві тисячі шістсот, поділила на тридцять і помножила на сім. Тобто на кількість днів в місяці і на кількість днів у тижні. І в мене вийшло, що на цей тиждень бюджет шістсот шість гривень двадцять копійок. Представимо, що двадцять копійок ми інвестували у майбутнє. І тому в бюджеті залишимо шістсот шість гривень. Давайте спробуємо на них прожити тиждень. Давайте для початку проговоримо головні правила цього челенджу. Для початку, що я можу не враховувати як витрати. Це комунальні послуги, бо я впевнена, що тоді я б пішла в мінус одразу.
Ты принес?
Счет за коммуналку принес.
По-друге, побутова техніка, бо вона купляється не на один раз, а на роки. Побутова хімія, бо знову ж таки мені пляшки Фейрі вистачає дуже надовго. І туди ж йде косметика. Тепер те, що я маю обов'язково вираховувати з цієї суми бюджету, яка в мене є. Це витрати на їжу і на транспорт.
Тепер головна річ, яка додає хардкорності, це те, що якщо я під час виконання цього челенджу заробляю якісь гроші або хтось мені щось дарує, то я просто беру і відкладаю ці гроші. Якщо ж мені дарують якусь їжу, наприклад, те, що потрібно використати одразу, то я просто знаходжу її вартість і знову ж таки прибираю це з свого бюджету. Так, ніби я його купила самостійно. Давайте спробуємо. Перші два дні мені далися дуже складно, оскільки челендж я вирішила почати у суботу. А це означало, що прощавайте мої посиділки з друзями. Прощавайте мої класні смаколики і вкусняшки за класно проведений робочий тиждень. Так, про це все доведеться забути.
І так, це мій бюджет на тиждень. Зараз перший день, і мені потрібно буде поїхати затаритися чимось, щоб можна було щось поїсти.
Біля мого дому проводилася ярмарка. Я розуміла, що можна уворувати там собі щось класне. І я урвала яйця по двадцять гривень за десяток. Да, уявіть собі, такі ціни існували в серпні місяці. Хоча ні, насамперед, і тоді це було дуже-дуже дешево. Направду кажучи, там яйця були настільки маленькі, що для того, щоб приготувати більш-менш адекватний омлет, потрібно мінімум два. Але яйця по двадцять. Зараз, зараз це така ностальгія. До того ж, я купила ще домашнього молока. З ним я трішки провтикалася, але про це далі буде. Туди ж в якості смаколиків пішли кавуни і інжирний персик. Да. Це був смаколик, і його можна було не купляти, але це кінець літа і потрібно користуватися всім, що дає нам матінка природа, особливо кавунчиком. Ех, як хочу херсонських кавунчиків.
Я хочу херсонських кавунчиків. І ні, не ананасиків.
Як хочу в Херсон. Слава Україні, слава З С У. Додатково я зайшла в А Т Б і обнесла його аж на один пакетик пшеничної крупи, два пакетики вівсянки швидкого приготування. Це знову таки і як смаколик, і як легкий сніданок. Туди ж ще пішла брикет горохового супу з розрахунком, що на кінець тижня мені не буде чого їсти. І желатин. Я думаю, що желатин я використаю для того, щоб приготувати домашню панакоту з півтора літрами молока. Але, як я казала, з молоком я провтикалася, оскільки коли я прийшла додому, виявилося, що воно кисле. Я вже витратила більше двохсот гривень, а бюджет на три дні в мене двісті шістдесят. Я дуже сподіваюся, що я не вийду за межі трьох днів, бо це буде сумно. Хоча, по моїм розрахункам, те, що я зараз нагребла, мені має вистачити хоча б на дня три-чотири.
До того всього я ще додала приправу десять овочів. Мій розрахунок був у тому, що купляти окремо різні приправи буде доволі таки дорого. А тут є і сіль, і приправи, і все таке інше. Але ти не можеш їсти всі страви з однаковим смаком. Тому це була дуже погана ідея. Не робіть так.
Оце все, що я змогла накупити більше, ніж на двісті гривень. Це майже половина мого бюджету. Тобто суп, овочі, кавунчик, крупа пшенична. Ну, це чесно, як вкусняха, ну, молоко і капуста. Желатин харчовий і приправа куряча. Я можу одразу сказати, а ще про яйця забула. До речі, вони, вони розчавилися, тому я їх зразу одразу буду готувати. Ще я точно не буду в бюджет враховувати цю штуку, підсолоджувач, бо мені його вистачає на рік.
Загалом, цей день я витратила двісті дев'яносто три гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Залишок на рахунку триста дванадцять гривень сорок одна копійка. Кисле молоко я використала для омлету з кабачків. Так, омлет і кабачки. Було доволі таки смачно. Залишок молока я вилила та оставила окремо відстоюватися. На ранок другого дня в мене було смачне кисле молоко. На жаль, в мене багато матеріалів з цього тижня не залишилося, бо це було доволі таки давно, і щось просто видалилося. Тому все, що ви бачите, це все, що є. Весь другий день я бігала по Києву як навіжена. Хоча, може, в цьому мені допоміг мій сніданок, який виявився дуже і дуже таким собі. Оскільки я зі своїм геніальним розумом вирішила, що можна просто засипати собі в кружку вівсянку швидкого приготування, залити її водою і поставити у мікрохвильовку. Да, воно просто взірвалося. Мікрохвильовку я ще довго відтирала. Все, що залишилося в кружці, я з'їла. Бо розуміла, що це мій сніданок і мені з цим жити ще день. Але все одно це не допомогло сильно втамувати мій голод, тому всередині дня я купила собі салат мулен руж у Сільпо. І дякую кулінарії Сільпо, що вона все ще залишається бюджетною. Не реклама. На судочок з мулен руж я витратила сорок шість гривень. Ввечері я поїла просто кефіра з кислого молочка, якого в мене було більше літра. У мене залишилося на рахунку двісті шістдесят шість гривень сорок одна копійка. Ось і третій день, понеділок, день важкий. Зранку я обійшлася просто кавою, а з собою на роботу взяла у судочку кашу, помідорчик і кабачки, які я смажила ще в перший день. Зверху я це все полила кислим молочком, точніше, твердою її частиною.
Як би це сказати, воно по текстурі нагадує желе, а по смаку сметану. І тому я думала, що воно а, у додаванні до каші, яка була трішечки пересолена через приправу десять овочів, буде просто шикарним. Але ні. Я зробила ще краще. Я додала до цього всього ще й помідорку. Тому ця композиція створювала просто нереальний смак. Цього дня я нарешті поїла кавунчика. З'їла я його весь. Бо йому ще декілька днів і все було б. І було б шкода дуже своїх грошей. А так, смачненько. Як би сильно мені не подобалася каша з кабачками, але четвертий день це їсти неможливо. Тому цього разу я кашу їла з яєчнею і огірками. Да, просто порізала собі звичайний огірочок і все.
Кукумбер.
Вечір. Я вже вирішила трішечки разнообразити, тому зайшла собі в сімейну пекарню і купила булочку. Точніше, не булочку одну, а аж дві булочки. Одна на вечір, друга на ранок. Ой, як вона добре пішла з тим кислим молочком. Це було дуже смачно і ситно. А на ранок друга булочка пішла в мене з кавою.
Я маю лише два бажання зрання. Це кава і мертва русня.
П'ятий день. Каша мене конкретно задовбала, і тому я вирішила, що можна розкошелитися і купити собі обід. Біля роботи в мене продавали готові обіди, і одна порція в мене обійшлася на вісімдесят гривень. Загалом залишок грошей двісті сорок шість гривень сорок одна копійка. Вечеряла, як завжди. Як ви думаєте, що в мене змінилося? Нічого. Знову кисле молоко. Шостий день. Другий пакетик вівсянки швидкого приготування пішов у розход. Разом з кавою. Так, знову вранішня. На роботу з собою знову взяла кабачок з кашею. Цей раз, коли я зробила перерву, він зайшов на ура. На вечір знову таки кефір, який мене вже потрошку починав задовбувати. Але цього разу мені трішечки пощастило, оскільки в мене роздавали корпоративні вкусняшки, шоколадку, і тому ввечері я їла шоколадку разом з цим кислим молоком. Сьомий день. П'ятниця! Останній день челенджу. І тут я зрозуміла, що в мене ще є грошики. Тому я знову розкошелилася і купила собі вже обід. Він знову таки коштував мені вісімдесят гривень, але я розуміла, що я можу на цей раз собі це дозволити. І того залишок грошей на кінець челенджу в мене склав сто шістдесят шість гривень сорок одна копійка.
І так, нарешті ми підійшли до кінця цього відео. Да, можна просумувати все, що було до цього. До чого ж я дійшла? М, які там у нас запитання були на початку? Перше, чи можна прожити на шістсот шість гривень тиждень? Так можна. У мене навіть залишилися гроші. Але це можливо у двох випадках. Якщо ваша робота знаходиться недалеко від вашого місця проживання, оскільки тоді доведеться ще додавати мінімум, ну, в Києві це мінімум шістнадцять-тридцять гривень кожен день до цих витрат. Мені пощастило, бо я на роботу ходила пішки. І по всім своїм справам я намагалася ходити пішки. А чи можна дотримуватися відносно правильного харчування, якщо в тебе так мало грошей? Я б не сказала. Так, я намагалася робити його різноманітним, але все звелося в мене до каші з овочами, з кабачком, точніше. Ну, помідорчик, огірок, ну, таке собі. Тобто в мене було доволі таки одноманітне харчування, м'ясо я собі не дозволяла, тільки у тих покупних обідах, бо я розуміла, що курку я не потягну. І в мене залишалися лише яйця. З сьогоденнішніми цінами я не впевнена, що будуть гроші і на яйця. Е, тож, таке собі щастя. Впевнена, якби в мене був бюджет всього місяця, я, може б, і взяла собі курку, поділила її на частини, і там, типу, один тиждень їла гомілку, інший тиждень крильця і таке інше. Але так як в нас ліміт у тиждень один, лише сім днів і в шістсот гривень, то в мене раціон був такий, як ви бачили. Нехай нутриціологи його розбирають. А третє, що в мене залишилося з продуктів? Каша, як варена, так і крупа. В мене її ось так було, вище криші. Далі, п'ять яєць. Так, я їх не всі витратила. А, готові кабачки. Я ж казала, я їх нажарила стільки, що їх ще на тиждень хватало. Кисле молоко, яке я згодом створ... спробувала перетворити на сир, і, до речі, в мене це вийшло. Я хотіла записати про це відео. Якщо вам буде цікаво, то я зроблю його, випущу, як робити сир з домашнього кислого молока, а саме творог. В мене ще залишився сам гороховий суп і желатин. У мене просто не було ні часу, ні бажання робити цей гороховий суп, а желатин мені не було до чого застосувати. Тому я навчилася. Читаю з щоденника. По-перше, іноді я занадто економлю. Я не така транжира, як я думала до цього, це точно. Друге. Витрачати близько трьох тисяч гривень на місяць на харчування однієї людини, працюючої міщанки, нормально і достатньо. Третє. Шкідливі звички. Це реально дорого. А мати власний індивідуальний транспорт – це круто і економно. Просто уявіть, якби до цієї суми ще додалося там пачка цигарок в день. Я б точно не вижила. Я почала розуміти деякі звички літніх людей і приколи кислого молока.
Ось такий експеримент у нас вийшов. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи наважились би ви повторити мій досвід. І може ви знаєте якісь лайфхаки, як можна було б зекономити і витратити ще менше грошей. А ще, будь ласочка, пишіть свої ідеї челенджів, які ми можемо з вами провести зараз. І зустрінемося наступного тижня. Побачимось в інтернеті. Guys, будь ласочка, не забувайте про свої лайк, підписку і коментарі. Мені дуже важливо розуміти, що хтось мене дивиться. Це лише друге моє відео. І це дуже приємно розуміти, що ти робиш щось. І це щось дивляться. І так, чому я навчилася за цей тиждень? По-перше, я не така транжира, як я думала, і іноді нормально витратити більше грошей, якщо вони в тебе є. По-друге, шкідливі звички – це дуже-дуже дорого. І, господи, як добре, що я не палю і не зловживаю іншими поганими штуками. Я про алкоголь зараз, якщо що. Просто уявіть собі, якби тут до цього бюджету додалися ще витрати на цигарки. Паління вбиває. Будь ласка, не паліть. І розумійте, що це вбиває не тільки вас, а й ваш гаманець. Бо я розумію, що б я, я б тут просто вмерла б з голоду. Третє. Особистий транспорт – це дуже класна штука. Бо мати вдома велосипед та навіть самокат – це дуже класно, корисно. Це звільняє тебе від громадського транспорту і від необхідності сплачувати за проїзд. А ще дешевше ходити пішки. Четверте. Потрібно робити все, щоб не доводилося жити на мінімалку. Треба працювати. П'яте. Можна розважатися і без грошей. Так, я про посиділки з друзями у кав'ярні або походи у якісь заклади, де потрібно сплачувати гроші. Ти можеш сходити у безкоштовний музей, отримати такі самі враження і залишити копійку собі. Шосте. Я почала розуміти деяких літніх людей. І почала розуміти, чому деякі з них купляють пшеничну кашу, чому вони залишають собі кисле молочко. І в чому тут прикол? Бо це виявилося реально і смачно, і дешево. І я так розумію, що корисно, бо це той самий кефір, але дешевий і натуральний.
Хочу зазначити тут ще одну річ, що кожна ваша витрата – це є пожертва, в тому числі у бюджет і на зе ес у. Тож, якщо у вас немає грошей для того, щоб донатити на зе ес у, ви можете просто піти і купити собі щось. Бо ви одразу платите податки, а податки допомагають жити всім. Плюс ваші витрати стануть чиєюсь зарплатнею. І цей круг замкнеться. Але донатьте на зе ес у, щоб наша ситуація в країні ставала все краще і краще, і наша інфляція не була такою кошмарною. Всі ми могли жити добре. Ось такий експеримент у нас вийшов. Дякую всім, хто подивився його аж до цього моменту. Будь ласочка, напишіть в коментарях. Можливо, ви знаєте якісь лайфхаки, як можна було дешевше прожити. І чи хотіли б ви повторити такий експеримент на власному досвіді? Я дуже сподіваюся, що жодному з моїх глядачів не доводиться жити на мінімалку. Якщо така потреба є, то, будь ласка, пишіть мені, ми спробуємо знайти допомогу якусь для вас, знайти рішення проблеми, як поліпшити ваше становище. Так само не забувайте ставити вподобаєчки і підписуватися на мій канал. Це друге відео у такому форматі. І це дуже приємно розуміти, що те, що ти робиш, комусь потрібно і комусь подобається. Дякую за перегляд. Зустрінемось в інтернеті.